Всім привіт, hello everyone, день 15. І ми кудись задерлись. 600 метрів від парковки.
Bold Rock, вон там написане.
Зняв Bold Rock, Алабама. Красивий осінній, перепрошую, пейзаж.
Бачиш, тут він не такий різнокольоровий, як по дорогах, що ми їхали.
Ну, досить красиво. Bold Rock, Alabama, day 15. Some nice viewpoint.
Пішли ще потрекаємо.
Зараз ми підемо ще трошки потрекати. Потрекати — це походити по трейлах. По трейлах — це означає по тропах.
<laughs> Клас. Похайкати — це походити по трейлах, тобто по тропах вверх-вниз.